Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Ірина, Іванна, Тетяна, Анастасія, Маргарита, Олексій і Андрій. Отже, перше запитання у нас до Ірини.
Доброго дня.
Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я в 10-му.
У вашому класі багато учнів?
Так, багато.
А ви, Івано, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою Діаною.
Ви часто у неї списуєте?
Ні, вона у мене.
Тетяно, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого краща оцінка з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
А ви, Анастасія, що зазвичай робите на перервах?
Відпочиваю.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Маргарито, чим зазвичай годують у вашій школі?
Всі.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Олексію, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
А вам подобається?
Так.
Андрію, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Не очень.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Нет.
Ірино, передавайте бистренько. Ірино, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Тому що це мені приносить задоволення.
Як ви вважаєте, Тетяно, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Закрила б школу і залишилася без роботи.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Анна. До зустрічі у наступних ефірах.